Німецька ай ті-галузь стрімко розвивається. За останні п'ять років тут створені більше ста тисяч робочих місць. Утім, за даними галузевого об'єднання «Бітком», у цій сфері бракує більше сорока тисяч фахівців. Це шанс для молодих програмістів з-за кордону, таких як Денис Лончаков. Випускник Київського національного економічного університету після восьми років роботи в аутсорсингових компаніях вирішив випробувати свої сили за кордоном. Півтора року тому він приїхав в Німеччину за програмою «Блакитна картка».
Да, я обратился в рекрутинговую компанию, они мне предложили три вакансии, скажем так, из тех, которые, на их взгляд, подходили под э, мою специализацию, согласно с моим резюме.
Я звернувся до рекрутингової компанії. Там мені запропонували три вакансії з тих, що, на їхній погляд, пасували до моєї спеціалізації, відповідно до резюме. І після однієї-двох співбесід, на третій співбесіді мене взяли на роботу.
И после одного-двух интервью, как бы на третьем интервью меня приняли.
Берлінська ай ті-компанія «Провізіон» розробляє веб-портали для великих підприємств. Серед її клієнтів такі гіганти, як Volkswagen та Lufthansa. Серед півсотні співробітників – фахівці з різних куточків світу. Керівництво компанії зацікавлене в іноземних програмістах і створює для них відповідні умови.
Як ти оцінюєш комунікацію з колегами? Ти отримуєш потрібну інформацію? Тобі надають її вчасно? Чи добре ти розумієш колег?
Ja, ich kommuniziere immer tief mit meinen Kollegen.
Я завжди тісно співпрацюю зі своїми колегами. Здебільшого ми працюємо над технічними питаннями всі разом.
So und äh, am meisten wir alle Fragen bearbeiten wir zusammen.
Співробітників з-за кордону активно шукають також в інших сферах. Дефіцит фахівців у Німеччині відчувають, зокрема, в галузях природничих наук, математики, бракує інженерів, а також лікарів. Три роки тому, виконуючи директиви Є С, Бундестаг спростив правила для працевлаштування іноземців. Відтоді на роботу до Німеччини приїздить дедалі більше фахівців з цілого світу. За останній рік німецьку блакитну картку отримали більше шестисот українців. Разом з індусами, китайцями та росіянами громадяни України найчастіше отримують блакитну картку в Німеччині. Кількість блакитних карт постійно зростає і впродовж останнього року сягнула майже дванадцяти тисяч. Юридична фірма «Юраті» надає консультації компаніям, які шукають на роботу іноземців. За словами Свена Гасе, отримати блакитну картку доволі просто. Не потрібно навіть знати німецької мови.
Zur Erteilung einer blauen Karte gibt es eigentlich nur zwei Voraussetzungen.
Для отримання блакитної картки існує всього лише дві вимоги.
Das eine ist ein Hochschulabschluss, der allerdings in Deutschland anerkannt sein muss.
По-перше, необхідно мати диплом про вищу освіту, який має бути визнаний в Німеччині.
Und das zweite ist ein Arbeitsvertrag mit einem Jahresbruttoeinkommen von jährlich achtundvierzigtausendvierhundert Euro, beziehungsweise in Mangelberufen, Berufe zweiunddreißigtausendsiebenhundertzweiundfünfzig Euro.
Друга умова – робочий контракт з доходом не менше ніж сорок вісім тисяч чотириста євро на рік, без врахування податків, або тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят два євро на рік, якщо йдеться про галузі, в яких бракує фахівців.
Можливостями блакитної картки скористалася і Марина Колочавіна. Харків'янка влаштувалася на роботу в міжнародну фармацевтичну компанію. За кілька років у Берліні жінка зробила успішну кар'єру та почала вчити німецьку. Переїзд за кордон дався їй легко. В Німеччині Марина почувається наче вдома та мріє отримати дозвіл на постійне проживання.
Европейская Blaue Карта дает мне возможность подавать на П Н Ж не в течение пяти лет, а в течение
Європейська блакитна картка дає можливість звертатися по П М П не через п'ять років, а протягом тридцяти трьох місяців перебування в Німеччині.
И для этого мне нужно знание немецкого языка.
Для цього потрібно лише знання німецької. Іспит на підтвердження базових знань відбудеться наприкінці місяця.
И у меня будет экзамен на бэ один в конце месяца.
Для Дениса німецька не проблема. Завдяки вільному володінню мовою він зможе отримати дозвіл на постійне проживання за пришвидшеною процедурою лише після двох років роботи в країні.
Синяя карта — это прежде всего инструмент для реализации собственных возможностей.
Блакитна картка – це перш за все інструмент для реалізації власних можливостей. Які задачі ти перед собою ставиш, які цілі маєш – це вже твоя власна справа.
Какие задачи ты перед собой ставишь, какие цели перед собой ставишь, это уже, ну, твое собственное дело.
Важливо, що блакитна картка відкриває можливості для тих, хто хоче та може.
Синяя карта открывается. Кто хочет и может.
Фахівці називають блакитну картку успішним проектом як для Німеччини, так і для іноземних спеціалістів. Однак повністю вирішити проблему дефіциту кадрів Німеччині поки не вдається.